Рятувальники продовжують розбирати завали будинків, що були потрощені окупантами. Так, на багатостраждальній північній Салтівці верхолази аварійно-рятувального загону Де Ес Ен Ес активно демонтують небезпечні конструкції в одній із дев'ятиповерхівок. Ще на початку війни артилерійський снаряд влучив у будівлю і завдав значних пошкоджень. Рятувальники кажуть, головна задача – розібрати аварійні конструкції для безпечної роботи будівельників у подальшому.
На цій будівлі в даний момент зруйновано поверхи від дев'ятого до майже другого. Це майже повноцінно один під'їзд цієї будівлі. Якщо не помиляюся, то під'їздів тут три. На сьогодні та на подальші дні за масштабами руйнування неможливо зробити за один день, самі розумієте. Але є в планах демонтування найбільш аварійної конструкції з самого верху до нижнього поверху, які самі аварійні конструкції можуть завдати шкоди. Якщо знадобиться важка техніка, будемо задіяти важку техніку, як лебідка, підйомник, якщо не зможемо дістатися до конструкції з безпосередньо будівлі. Я вже ці будівлі не рахую, тому що я, можу, я вже збився ще літом. Тому будівель хватає, аварійної конструкції теж вистачає. Будемо працювати.
Марія Соловйова та Олексій Муравйов, Харьковские известия.